Вітаю вас, мої любі! Хай у вашому житті буде більше спокою, тепла і внутрішнього світла. Щиро дякую вам за ваші вподобайки, коментарі та підтримку. Вона для мене справді дуже цінна. Сьогодні у нас ворожіння на воску, і ми з вами почуємо від свічки саме головне, що чекати вам до кінця грудня місяця. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічки. Що чекати до кінця місяця? Яких подій вам не уникнути? Дороги змальовуються, дуже багато доріг буде вами зроблено. І в дорогах вирішуватимуться питання, пов'язані з документами, якісь процеси, які затягнулися на дуже довгий період, нарешті будуть завершуватися зустрічі з новими людьми, новими знайомствами і спілкування з цими людьми зароджують у вашій голові нові ідеї відносно укріплення ваших платформ на майбутнє, покращення обставин навколо вас, життєвих обставин. Ви думаєте про своє майбутнє, про комфорт, і в подальшому у вас буде спілкування з новими людьми, яке приведе до більш тісного контакту. Це ділові зв'язки, і через цих людей вам вдасться змінити обставини навколо вас на краще. І знаєте, тут як показано, раніше закриті можливості для вас будуть через цих людей відкриватися. Те, що раніше було недоступно, і через цих людей ви отримуєте доступ. Також хочу сказати, що якісь далекі дороги будуть вами зроблені, якісь поїздки до кінця місяця, дві дороги, і одна дорога, вона розчарує в людині, на яку ви покладалися, якесь розчарування ви отримаєте, з такою надією, начебто відправлялися, з такою впевненістю, а повертаєтеся звідти з опущеною головою. А от друга дорога, вона приведе вас до знайомства з якимось чоловіком. Це чоловіча фігура змалювалась, яка вплине на ваші фінансові сфери. Якісь зміни на вас чекають через чоловіка цього. Можливо, це стосується сфери діяльності, тому що ви тут обираєте краще. Якась пропозиція. Будете отримувати пропозицію від цього чоловіка, і ви її приймете. Щось з роботою пов'язано. І, можливо, для когось це програється як зміна місця роботи.
На комфортні умови, на більш благоприємні, з розширеними можливостями. І цей чоловік, він показаний доленосною людиною. І, скоріш за все, тут дійсно він буде впливати на ваше фінансове положення, на покращення ваших фінансових платформ. І тут ще ключик свічка змалювала, фінансовий ключик, який дивиться в сторону майбутнього, і оці дороги, які відкриваються, він на них буде впливати, цей ключик. Також одразу хочу сказати, що змальовуються події в домі, в сім'ї, в вашому близькому оточенні. Дві події. Одна подія буде неочікуваною, можливо, якісь досягнення в житті близької людини, і ви захочете разом відсвяткувати, так? Можливо, щось людина отримає, якісь результати. І тут, скоріш за все, для багатьох буде програватися, що хтось задумав, вирішив, прийняв таке важливе рішення в своєму житті одружитися. Тобто люди будуть святкувати свої заручини. Щось тут про це. І хочеться сказати, що тут ще один чоловік змалювався, і ви з ним вже давно знайомі. Якесь непорозуміння було між вами, і через це відстань між вами зростала. І тут ваші дороги пересікаються, так складаються обставини, і ви стикаєтесь з вирішенням питання, яке цікаве і вам, і цьому чоловікові. І таким чином буде змінюватися ваші, ваші відносини одне до одного, і зав'язується така хороша дружба. Хтось із кола вашого спілкування. Отак обставини, які програються, змінять ваші відносини, якісь результати, якась радість. Цей чоловік потім буде впливати на деякі процеси в вашому житті і втручатися благоприємно для вас, буде допомагати вирішувати питання, з якими ви будете стикатися. Так, в сім'ї між родичами будуть якісь розборки, якісь конфліктні ситуації. І вас будуть втягувати в ці ситуації, як би ви не намагалися піти і уникнути цих конфліктів, так вийде, що вам доведеться бути присутніми і розбиратися в тих обставинах, в яких вас заставлять опинитися. Мабуть, ваша присутність буде необхідною в той момент. Це вас також буде стосуватися. І тому, як би ви не уникали цих зустрічей, вам все одно доведеться це зробити. Такий затяжний процес, який забирає у вас і сили, і енергію, вам не хочеться, але це потрібно зробити. Також змалювалася чорна кішечка, ви тримаєте її на відстані, на відстані витягнутої руки, і тут показано, що раніше було дуже тісне спілкування між вами, але щось відбулося, і ви почали відсторонюватися, віддалятися від цієї людини, і зрозуміли, що спілкування з цією людиною може призвести до неприємностей. Щось ви помітили, чи щось до вас дійшло, що людина ненадійна, і вам потрібно відходити від такого тісного спілкування. І ця кішка, вона дивиться на ваші досягнення, хоче доріжку прокласти, буде заявляти, нагадувати про себе, намагатися протиснутися, де ви її не пускаєте. Хоче вона попасти туди, де в неї немає доступу. Буде усілякі способи і методи використовувати, щоб попасти. Людина, яка буде хотіти вам у всьому догодити, розумієте, щоб вам сподобатися. От всі ці варіанти вона буде використовувати. А ви це прекрасно будете розуміти, будете дратуватися і усіляко намагатися уникнути контакту і спілкування з цією людиною. Вона на ваші перспективи і на ваші можливості око точе. Якісь бажання в неї є, але повірте, ці бажання – це бажання руйнування. Вона хоче втрутитися і нанести вам шкоду. І ви знаходитесь зараз на якомусь підйомі, якісь питання вирішуються, якісь важкі перепони ви проходите до кінця цього місяця, і ви повинні їх пройти. Ви хочете справитися з усіма цими задачами, ціль собі поставили, і, мабуть, це все спостерігається чорною кішечкою і вирішила втрутитися, щоб не дати вам отримати результат. Хоче вам шкоди наробити, нанести, заздрить вашому успіху, хоче закрити доступ до фортуни, хоче відвернути її від вас. От що вона хоче. Я не бачу тут о, родинного зв'язку, але таке відчуття, що ви колись звертались до неї за допомогою, і кожного разу, коли звертались за допомогою, вона починала йти не так. І у підсумку вам доводилося взвалювати на себе всі ці проблеми і доводити, і вирішувати їх до кінця. От як начебто неодноразово так було, що вона вас підставляла, і ви розчарувалися в цій людині.
І прийняли рішення тримати дистанцію і більше не спілкуватися. Ущербна для вас людина, вона як начебто не розуміє, чому вона не може з вами зблизитися. Дуже хоче, але в неї нічого не виходить. Також хочу сказати, що буде телефонний дзвінок, телефонна трубка. Ви аж будете, скажімо так, сльозу пускати, якась радість, щось таке неочікувано і довгоочікуване. Розумієте, такий дзвінок, така трубка телефонна, сонечко світиться і прямо як наче сльозу від радості пускаєте, щось нарешті здійсниться. Можливо, вами був якийсь запрос зроблено, і ви довго-довго чекали. Жінка вам тут буде дзвонити, жіноча фігура змалювалася за телефонною трубкою, і вона буде надавати вам якусь таку дуже радісну новину. Ще тут будинок змалювався, чаша ресурсів, крапочка. Можливо, домашні якісь проблеми, які накопилися, з'являться ресурси, щоб ці проблеми в домі ви змогли вирішити. Велика чаша ресурсів вам надається. Було все раніше в якихось труднощах, якась важкість була, і тут йдуть просвітлення і вирішується питання. Ви тут показані людиною, яка вже, знаєте, як наче втратила надію на те, що вона може з цим всім справитися. І до кінця місяця з'являються просвітлення, домашні якісь питання вирішити, які для вас були дуже важкі. Якісь хлопоти, можливо, тут фінансові моменти для когось змалюються, можливо, якісь справи домашні, і недостатньо було цих фінансів, не виходило, можливо, часу не було через інші якісь справи. І тут виходить, чаша ресурсів дається, і ви звільняєтесь від цього груза переживань, як наче каміння з плечей падає додолу. Так, ще тут ось вам хтось заважає. От вам хтось заважає, і як ця інформація показана свічкою, то ви дізнаєтесь, хто вам перекриває дороги. Людина знаходиться в колі ваших родичів, Саме ваших родичів, бачите, жіноча фігура, жінка стоїть і перекриває вам дороги. Йдуть якісь труднощі, ви зіткнулися з труднощами, яких не повинно було бути. І ви дізнаєтеся тут, хто вам вставляє палки в колеса. І тут родичка, іде родинний зв'язок. Подивіться, як тільки ви дізнаєтесь про це, ви одразу змінюєте свої плани, про які їй, мабуть, було відомо, і вам доведеться ці плани змінити. У вас не буде іншого вибору. Ви почнете рух до ваших основних цілей іншими дорогами, про які їй невідомо. Одразу будете змінювати стратегію справ. І плани, звісно. Будете закриватися, йти від цієї людини. Але саме головне тут, що ви дізнаєтеся, хто це. Так, дивіться, чоловік в дорозі. Хто у вас тут чоловік в дорозі? Якась радість іде через чоловіка. Подивіться, чоловік добивається якихось досягнень, тому що він йде з цієї дороги, повертається з радістю, з якимось результатом в руках, який відображається на ваших життєвих ситуаціях. Він має до цього відношення, до особистого життя. І цим чоловіком, як я розумію, може бути як і ваш партнер, так і ваш син, і брат, і тато. Кожен дивіться по своїй ситуації, тому що тут йде якийсь зв'язок, зв'язуються його результати і його досягнення благоприємно впливатимуть на процеси в домі, в вашому особистому житті. Радість через дорогу. При поверненні ця людина вас обрадує. Вам тут легше стає. Ви стаєте спокійнішими і більш впевнено дивитеся в сторону майбутнього. Тут однозначно буде оновлення, тут буде змінюватися обстановка в домі, в сім'ї через якісь події, одна за одною, три події. Це стосується ситуації в домі, якісь будуть програватися, і вони перевертають сторінку, початок нового етапу. Іде оновлення, все буде по-новому. Попередні питання і задачі, і труднощі, які були пов'язані з цими питаннями, вони залишаються в минулому через якісь події. Бачите, яке дерево? Півмісяць, І нова зірочка загорається. Це нові починання, так? Нові починання в вашому житті. І, звісно, вони говорять про те, що вони йдуть вам на благо, йдуть в ваше життя на благо. Також хочу сказати про двадцяте, двадцяте число. Ви лінію проводите, закінчите спілкування з якоюсь людиною, з якою ви вирішували питання раніше. Поведінка цієї людини заставить вас прийняти рішення. Таке відчуття, що людина багато чого собі дозволила, діловий контакт, діловий зв'язок. Ви з кимось припиняєте усіляке спілкування і співпрацю. Ви будете шукати людину, на яку вам буде легко спиратися і розраховувати на допомогу. Людина покаже тут своє обличчя, бачите? І тут якесь таке жалкування з розчаруванням, але у вас не буде іншого вибору. Це говорить про те, що в подальшому людина може вас привести до розчарувань тих процесів, яких ви сьогодні ведете, і ведете ви їх до результатів. І ви хочете радіти, щоб не було проблем, і вам доводиться переривати усіляке спілкування і співпрацю. Якісь справи тут були, і ви розчаруєтеся. Можливо, тут мова йде про те, що людина захотіла отримати більше від якоїсь справи, так, заробити більше. Тут говорить про те, що людина як начебто обнагліла і переходить кордони дозволеного. Тому ви готові відмовитися від співпраці, це буде правильне рішення. Ви вийдете на дуже позитивних людей і, як то кажуть, що святе місце пусте не буває, тому ви вийдете на нових людей, вам буде чим зайнятися і пошукати хорошу людину. Людину ви зустрінете дуже світлу і порядну. Так, через хвилювання, але ви виходите на таку людину, я б сказала, на декількох людей, тому ви будете в майбутньому завдячувати самі собі, що ви вчинили дуже мудрий вчинок. І взагалі хочеться сказати, що над вашим життям і будинок, зірка горить, як сонечко, яке сяє. І я хочу сказати, що можливості, які на сьогоднішній день у вас є, ті платформи, які є, от сонечко, ця зірка, велика долі, вона дає вам перспективи покращити ваші можливості, покращити ті платформи, на яких ви стоїте. Відкривається багато перспектив для вас, вони будуть змінюватися, і вони вже у вас на порозі. Доля дасть вам побачити нові можливості в вашому житті, якими ви зможете покращити умови свого життя. І не тільки в особистому житті, але й в сфері діяльності. Тобто можна спокійно сказати з впевненістю, що ця зірка буде сяяти на всі сфери вашого життя. Ви будете укріплювати вашу платформу, бути впевненішими, ви будете покращувати обставини, створювати цей комфорт, який вам необхідний. Давайте так скажемо. З двадцять п'ятого по двадцять шосте число тут у вас з фінансами будуть легко вирішуватися питання. Ви так будете радіти, і тут і перспективи нові, якими ви будете користуватися, саме фінансового плану, фінансового характеру. Нові потоки йдуть, а ці нові потоки і можливості, як начебто розширяють ваш шлях, роблять його ширше, просторіше. Щось буде покращуватися з двадцять п'ятого по двадцять шосте число. Ви спіймаєте цю пташку щастя за хвіст саме в фінансовій справі. Ви як начебто тут будете боятися самі себе зглазити, так будете оберігати те, що йде у ваші руки, як начебто в таємниці будете тримати ці можливості, нікому нічого не розповідаючи. І сказати ви зможете тільки тоді, коли результати опиняться в ваших руках, які вам потрібні. Щось двадцять п'ятим і двадцять шостим числом буде програватися. Також хочеться сказати, що чоловік прямо два рази буде вас поражати якимись дивними вчинками. І, скоріш за все, це близька вам людина. Своїми вчинками, своєю поведінкою ви не очікували від нього якихось таких неадекватних дій. Знаєте, таке відчуття, коли начебто не з того, не з сього людина буде намагатися вас запевнити в тому, що вам це не потрібно. І ви зрозумієте, що ви самі будете займатися в реалізації ваших бажань. Але від бажань ви не будете відмовлятися. Таке відчуття тут, що вас хочуть повернути в іншому направленні, заставити думати по-іншому, відмовитися від ваших бажань і ідей. Але ви не відходите, ви стоїте на своєму, і ця впертість якраз таки відкриє вам двері до цих нових можливостей. І по відливочки ми бачимо, що ви знайдете спосіб, щоб це все реалізувати. Звісно, що це прекрасно, коли ви відстояти свою позицію і залишитися в виграші, правда ж? Ви доб'єтеся свого, і чого б вам це не коштувало, ви цього обов'язково доб'єтеся і отримаєте результат. Тут також йдуть фінансові поправки, вони трапляться, обов'язково трапляться. Це дуже прекрасно. Це говорить про стабільність, про зростання, про підйом, про покращення фінансового положення. І у вас ще тут вистрелює щось, як начебто робота з минулого надасть вам просто крутецькі, неймовірні результати. Якийсь буде поштовх в зростанні, якась раніше зроблена робота дасть свої результати. Ви так будете радіти цьому. І знаєте, коли за вашою спиною загорається сонечко, і шлях вашого направлення висвічується, прямо висвічується. І ви бачите, що робити і в якому направленні рухатися. От тут щось про це. Прямо всі дороги і туман розсіюється. Також хочу сказати про жінку, про жінку з минулого, точніше історія з минулого тут змалювалась. Жінка, вона зараз знаходиться з вами в спілкуванні, нехай не дуже часто, але періодично ви з нею спілкуєтеся. І у вас з цією жінкою була неприємність, дуже велика неприємність. Але тим не менш спілкування до кінця не зупинилось. Так, образи є, але спілкування не зупинилося. Воно періодично відбувається. І жінка ця буде вам розповідати, що дуже довго в неї не достатньо було сміливості, щоб розкрити вам правду, як наче вона була під впливом якихось визначених людей, звинуватила вас в чомусь, якихось хитрощах, обманах, виставила вас якоюсь такою лисицею хитрющою, так, і фінансових справ. Щось тут про це. І вона прийде, вона прийде з опущеною головою, набереться вона сміливості, а для вас це буде неочікуваним моментом. Будуть висвічуватися люди, а ви до них дуже позитивно відносились. Щось тут про це мова. Давайте ще подивимось тут, з цієї сторони. Кожного по-своєму буде програватися, тому дивіться по своїй ситуації. Очі є, хтось вам заздрить, в вашому близькому оточенні знаходиться людина, і тут чоловіча фігура змалювалася.
Якийсь чоловік вам заздрить, який крутиться навколо вас, а ви це відчуваєте інтуїтивно, ви розумієте, що є заздрість, і чому цей чоловік бачить вас вище себе на голову і заздрить якимось можливостям, які у вас є, а в нього немає. Я не скажу, що а, він вам шкодить, просто ви око ловите періодично і здогадуєтеся зараз прямо, про кого йде мова. І іноді після спілкування з цією людиною у вас виникають труднощі, такі дрібненькі, але ви справляєтеся. На букву К, буква К, буква А, буква К і ще одна літера. І буква І і Н. Кожен дивіться по своїй ситуації. З цими людьми зіткнетеся в якійсь е, серйозній розмові. Вам потрібно буде підключати людей, тому що вам потрібно буде виграти спір, конфліктну ситуацію. Це буде стосуватися ваших робочих моментів, тих задач, які ви перед собою поставили. І якщо ви, наприклад, не працюєте, то у вас є якісь визначені проекти, які ви хочете завершити, і вони якісь важливі для вас проекти. Від цього залежить і формування доріг в майбутньому. Ці люди будуть усіляко створювати вам перепони, тому тут показано підключити людей і пройти цей важкий шлях до кінця. Від цього буде залежати формування відкритих дорог. Щось тут про це саме з роботою, зі справами пов'язано, можливо, з кар'єрним зростанням в бізнесі, можливо, в когось є такі питання, і вам потрібно буде підключати людей, перевірених людей, на яких ви колись покладалися і отримували хороші результати. Ви будете їх збирати, збирати цю команду, щоб пробити цю стіну. Тут конкуренція, і ваше зростання може перекрити їм дорогу. Тому тут свічка говорить, що потрібно буде поборотися і добитися свого, йти вперед і добиватися результатів. Тим самим ви візьмете в руки величезні ключі, просто величезний Ключ, це говорить про великі зміни в вашому житті і вихід фактично на нові горизонти. Подивіться, ви стоїте, нова платформа, як горизонт і великий ключ, який фактично і відкриє вам дороги в майбутнє, до дороги можливостей, перспектив і радісного і щасливого життя. Отака схватка на вас чекає, але в ній ви отримаєте успіх і перемогу. Перемога буде над вашими конкурентами, і все буде просто чудово. Ну що, на цьому я буду з вами прощатися і хочу подякувати вам, подякувати, що були поруч і додивились це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, хай світло ніколи не згасає у вашому житті. Залишайтеся у світлі, на все добре.